У Бурштинському енергетичному коледжі у святковій обстановці відкрили інформаційний центр. Новітні технології запроваджено для півтори тисячі студентів і викладачів цього престижного навчального закладу. Кажуть, що такого потужного і мобільного інформаційного центру в області немає більш ніде.
Своєї радості не ховав ніхто, бо це насправді було свято. У прекрасній та світлій читальній залі красуються двадцять комп'ютерів, які під'єднані до мобільного інтернету і готові видати будь-яку інформацію навчального чи ознайомчого характеру. Це чудо новітніх технологій створювали і своїми силами, і за власні кошти. Звичайно, що допомагали спеціалісти в галузі електроніки та комп'ютеризації, були і спонсори, але в цілому все робилося самотужки.
Ми десь багато плачемо в житті, що коштів не вистачає, що немає можливості щось зробити. Я думаю, в мене був колись такий дуже гарний директор Степан Михайлович Хонець, він говорив, владу треба шанувати, але ніколи нічого не просити, треба самому працювати і здобувати здобутки. Я дякую, що ми маємо хорошу владу в нашій області, в нашому районі, яка завжди допомагає і морально, і десь матеріально, і ми спільними силами, як бачите, маємо конкретний результат.
У солідній бібліотеці коледжу є багато навчальної та художньої літератури, і тим не менше всім не вистачало. Сподіваюся, що інформаційний центр розвантажить бібліотечну роботу і поліпшить навчально-науковий процес. А оскільки в Бурштині чогось подібного немає, то всі бажаючі мешканці міста можуть скористатися послугами інформаційного центру. На презентаційне свято до майбутніх енергетиків завітало чимало гостей. Студенти Івано-Франківського аграрного коледжу, давні друзі бурштинців, засіяли всіх присутніх різдвяними колядками та найщирішими новорічними побажаннями.
Нам дуже приємно, значить, поспілкуватися з хорошим колективом, з викладачами. І бачите, приємно те, що сьогодні вони відкрили такий прекрасний зал, інтернет, так можна його назвати.
І як годиться на кожному святі, подяки за працю, за навчання, за допомогу. Бо все, що тут є, це колективна робота, і вона заслуговує на добре слово.